Розказав своїм учням 7 притч, які що означає Царство Небесне. І коли я перечитувала ці притчі, коли я роздумувала над ними, Бог мені відкрив таке. Чому іменно 7 притч? Не більше, не менше. І в тижні теж 7 днів. На кожен день Бог дав нам притчу. І що цікаво, що перша притча на понеділок, вона починається із сіяча. І вийшов сіяч сіяти. І сьогодні ми у цьому залі всі сіячі, і навіть діти, тому що кожному із нас Бог дав час, куди нам його сіяти. Бог дав нам уста, куди сіяти. Нам, дорослим, дав ще і фінанси, куди нам їх сіяти. І ми сіємо, а всі притчі, понеділок, вівторок, середа, це те, що зрощує наше насіння. І цікаво, що сьома притча – це притча про невід. А невід – це те, що ловить рибу. В нашому випадку це те, що ми будемо, що нам витягне цей невід за тиждень, що ми насіємо у своє життя. Він витягне нам. І там написано, що там буде витягнута риба, і вона буде поділена по роду. Кожна риба буде відокремлена. Тому і нас теж буде відокремлене духовне, те, що ми сіємо в дух, воно буде відокремлене від того, що ми сіємо у плоть. І 51, 52 вірш Ісус говорить: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять: так, Господі. Тоді Він каже їм: тому всякий книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря дому, який виносить із своєї скарбниці нове і старе. Ісус каже: ви зрозуміли це? Зрозуміли ці притчі? Каже, да, зрозуміли. Ісус каже, тому ви зараз є господарі того, що ви навчилися, і ви господарі, як його примінити у вашому житті.
Як ви будете із цим поступати, те, що ви навчилися? І ваше серце – це є ця скарбничка. І що ви будете з цієї скарбнички виносити? Чи те нове, яке посіяне в дух, коли Бог вам буде відкривати нове, буде відкривати нове пізнання, духовне мислення, слово рему, слово пізнання. Чи ви будете виносити те старе, в якому ви, оце плотське, яке приносить вам всякі негаразди і не приносить ніякої користі для вас. Тому ви є господарі, що з цим зробити? Чи сіяти в дух, чи сіяти в плоть. Амінь.